Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, силою чудотворного дерев'яного синього хреста каменяра, який водночас є хрестом сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА п'ятнадцятої стації, тобто тим, що символізує Воскресіння. Він є на вулиці Степана Бандери, напроти дев'ятого будинку, і поруч там напроти п'ятнадцятого є Страсний хрест України.
Кажемо
Всі дні ми щиро Хресту Твоєму поклоняємось, Владико Святеє, Воскресіння Твоє славимо. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом, Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі сорок шостому фільмі «Поклик Христа і УПА», що я знімаю у вівторок, третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, наша щира молитва є за наших воїнів, козаків, фронтовиків, яким зараз особливо важко, ви знаєте, триває контрнаступ. І щодня ми не знаємо скільки, можливо сотня, а може й тисячі воїнів наших віддають життя. Щодня Україна все більше в скорботі, в печалі, тому що рашофашисти прокляті хочуть ще більше наступати і мають їм богопрокляті корейці і китайці, комуняки помагати. І про це попереджала Божа Мати. Маю вам нагадати, що в дві тисячі десятому році Бог дав, що я почав говорити пророцтва УПА, пояснювати. І були фільми, які називали «Світло віри УПА». Після зяви тих фільмів літом, восени з'явилася група християн, яка обріхувала мене, створивши сторінку «Світло віри УПА». Це секта, проти якої треба боротися. І, власне, звинувачуючи мене, що я якусь секту створюю. І в той же час група християн, можливо, тих самих, почала говорити певні пророцтва ті, які передав я. І з'явилась так звана книга істини. Здається, це було в вересні чи жовтні. І там не було конкретики, яку говорив я, що саме з сонця до України має зійти новий Єрусалим, що він має зійти саме в нашу область, що має зійти чудохрами, що тут є особливо чудотворні хрести, встановлені не того, що це Boris Holodyuk щось там видумує, а тому, що є Божий наказ, і біля тих хрестів будуть особливі чуда. Зокрема, я вам говорив, що біля сонячного хреста, біля хреста Кобзаря, Бог дав зняти себе, зняти Божу матір, дав зняти біля Страсного Хреста України лице своє сонця, живе, рухоме, що кожного понеділка стараюсь показати я. І, власне, у дві тисячі десятому році минуло п'ятнадцять років, це особливе число, як був встановлений Страсний Хрест України, і перед тим, у дві тисячі восьмому році, ім'я Пресвятої Трійці, Бог дав встановити єдину у світі хресну дорогу УПА, на якій є п'ятнадцять стацій. п'ятнадцята стація – це Воскресіння Ісуса. І в тій ситуації е, йдуть на мене, власне, е, атаки, певні такі критики, значить, що от у тій секті книга істини чи печать Бога живого, е, ікони вже там змінені, е, власне, йдуть е, хороші матеріали, ну і все таке інше. Ну, я вам говорив, що в часи УПА була створена лже-УПА, в якій були дуже позитивні листівки, була форма із е, гудзиками, на яких були тризуби. І е, коли придивилися, то там виявилося, що ті гудзики випускалися в Московії. Ну, багато чого іншого було. До мене приїжджали такі лжеповстанці з Буковини, з генералом Корніловим, відео моє знищене, які були в формі повстанській, але перевернуті мали на собі е, прапори наші е, синьо-жовті. Е, коли я спитав тих так званих офіцерів, які прибули е, з пропозицією, щоб я очолив їх, що в мене більше авторитет, що вони хочуть поновлювати УПА і так далі. Я їх запитав прості запитання, скажіть мені, будь ласка, е, прізвища п'яти гетьманів України і чим вони відзначились, я хочу перевірити вашу ідейну підготовку. І скажіть мені очільників ОУН, провідників, починаючи з Євгена Коновальця, у напрямок Степана Бандери чи у напрямок Андрія Мельника, бо ви себе називаєте націоналістами. Вони знітились, було видно, що, власне, це імітація, і потім я знайшов, що той Корнілов, відео моє знищені, міг показати я його фізіономію вам, що він сам із Московії, що це була група Ф С Б, ну і багато чого е, дуресвітства було тоді.
е, власне, в політиці, спроб мене затягнення в ті чи інші провокації. Зараз е, у цій книгі істині секті затягнуті люди, які не розуміють, що в тій секті є тільки молитви, всякі цікаві е, такі розповіді, е, ікони, ширяться нібито вервиці і медалики Бенедикта, все це гарно. Є священники, які е, явно себе позиціонують, що вони за цю секту і вони переважно з У Ге Ка Це. Але там немає того простого, що каже Божа Мати: прийдіть, поклоніться, припадіть до тих хрестів, які є в Франківську, самостійно, тому що не буде благословення єпископів на це, не буде благословення священників. Ви самі маєте відчути поклик Христа і УПА через серце своє. І, власне, Бог буде давати неймовірні чуда і в вашому житті, і біля вас, і в вашій малій родині, і нам в Україні. Ви просто не знаєте, що оце, що Бог відтягнув пришестя своє на десять років, наскільки це позитивно вплинуло на землю, на землян, і як це Бог перевірив тих людей, які ще з того часу сподівались на Боже пришестя, мали страсті, мали переслідування, нерозуміння, ну і все таке інше. Але неминуче так буде, як сказав Господь і Божа Мати. І неминуче Господь тоді міг вернути наших героїв з минулих віків. У нього є мільйони наших козаків, але Бог захотів вернути саме тих, які загинуть в останні десять років. Нагадаю вам, що Божа Мати передала на свято Різдва свого двадцять першого вересня цього року чудову вістку, що вона упросила в Бога, що він верне дев'яносто тисяч наших воїнів, які віддали життя з дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. І вернуться вони у тілах нових, вічно молодих, не з гробів щодо сонцехрамів. Саме в пророцтвах УПА є конкретика, як буде воскресіння наших героїв і друзів УПА З С У, тому що з кожного чудохраму воскресне по п'ятсот воїнів і п'ятсот людей цивільних, з них сто дітей, п'ятдесят хлопчиків, п'ятдесят дівчаток віком від п'яти до чотирнадцяти років, триста знаменитих людей, серед них переважно буде двісті жінок.
І сто священників. У книзі істини цього немає. Там сказано, що, е, власне, буде з'ява Бога, і люди будуть забрані на небо, а ця земля буде віддана сатані. Це брехня. Я вже це не раз говорив, що праведні мають успадкувати цю землю, і що люди будуть піднесені до чудохрамів, які зійдуть на землю, і ці чудохрами стануть такими фортами, власне, бастіонами оборони, де зійдуться Божі люди, їх благодать Божа буде зберігати, преображати, зцілювати і відганяти тих людей, які злі, вони будуть або опечені, або взагалі спалені. І таких бастіонів найбільше буде саме в Україні, і е, по одному зійде у деякі європейські країни. Та один США, один Канаду, один у Мексику, звісно, і в Південну Америку, Австралію, е, поки що невідомо, е, де саме е, зійде ще в Азії, але найбільше конкретно Бог дає знати це на Франківщині, на Львівщині, Тернопільщині, і по чотири-п'ять чудохрамів зійде в кожну область України. Пам'ятаймо за це, говорімо за це і не зраджуймо наших героїв, молімося за їхнє сонячне воскресіння, не боїмося говорити про це, щоб на нас не думали зле, блаженні, хто за правду Божу буде страждати. А ця правда неймовірна, тому що Бог приготував таке і попереджав за це, що як почуєте, не повірите. На розум це не спадало, в голову це не вкладеться, це те зрозуміти тільки серцем. І ще раз нагадую вам я, що ті, хто загинуло до дві тисячі двадцять другого року, шанс їхнього воскресіння є набагато більший від тих, хто віддали життя після двадцять другого року, тому що багато наших воїнів перейшли в чистилище і перейшли небесний вишкіл, і ті з них, які загинули як рядові, чи як Ромчик Гурик, який взагалі в армії не служив, він вернеться як офіцер Божого війська, чи чотовий, тобто лейтенант, чи старший чотовий, чи, власне, сотник він буде, ми не знаємо. Але знаємо, що е, саме оті воскреслі герої будуть говорити своїми рідними, близькими, що робити, як жити, як вірити е, саме Богу, тому нашому синьоокому русому Ісусу, за яким буде йти меншість людей. Про це пише Біблія, що більшість людей буде задурена політиками, Божа Мати попередила, священниками, знаменитими людьми і в тому числі, власне, тими людьми, які авторитетні будуть і е, Вже Христос буде давати які спокусливі обіцянки щодо того, що бідні стануть багаті, що лиш би вони прийняли, власне, чіпи. Чіпи буде медкартка, банківська картка і паспорт, і що за гроші, які надійдуть на ту банківську картку, насправді це буде знак звіра, можна буде, що хочеш купляти, будувати і все таке інше. Це буде брехня, задурення, тому що Бог наш, коли прийде після лже Христа, маємо надію, що це буде до п'ятнадцяти днів після зяви лже Христа, можливо, після того, як лже Христос вже скаже, що ліквідовуються паперові гроші і станеться чудо, що на українських грошах з'являться, власне, я вам говорив, жовті і сині хрести. Відповідно, на грошах, де зображений Тарас Шевченко, Іван Мазепа, жовтий хрест, а на грошах, де зображений Іван Франко, Богдан Хмельницький, синій хрест, тому що саме е, біля тих хрестів має бути воскресіння, відповідно, тих людей щодо сонцехрамів. І це буде неймовірне чудо, але Бог затягує ці всі чуда, але вони неминуче будуть, тому що Божа Мати Пресвята обіцяє, що так буде. Ну і нагадаю, що головне чудо в Фатімі було те, яке зв'язано з сонцем. І головне слово було про те, що саме, е, власне, сонця Бог на поміч нам прийде. В черговий раз ви бачите карту України, яка затемнена, і як нечиста сила хоче захопити всю Україну, біду робити, але що Бог сонячно нам поможе, Україна переможе. Я вам хочу нагадати, що е, саме в рік сторіччя зяв Матінки Божої Фатімі у дві тисячі сімнадцятому році з п'ятнадцятого жовтня по сімнадцяте включно, три дні, е, була тьма в Європі, і сонце було червоне. Його бачили у всіх країнах, особливо на півночі, але в Україні цього не було. Я говорив, що це означає, що, можливо, саме в жовтні буде Боже пришестя, на три дні сонце зупиниться над Україною, в той час буде тьма по інших країнах, і нечиста сила не зможе Богу протидіяти у той час, коли за три дні з четверга по неділю вся Україна буде звільнена від злих людей і зрадників. Це символічно, що Страсний хрест України і воскресне є саме на вулиці Степана Бандери. Що Степан Бандера, як ви знаєте, п'ятнадцятого жовтня був підступно убитий в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році е, Богом проклятим зрадником України, колишнім християнином У Ге Ка Це, ОУНцем, колишнім чи прихильником ОУН, одні кажуть, щоб не ганьбити ОУН, що він був Богданом Сташинським, який пішов у пекло. А, власне, прізвище Бандера означає Боже знамення. І, можливо, власне, саме в ті дні захочуть убивати нашу Україну, чи до того часу Дня пам'яті Бандери, до свята УПА, чи після того, поживемо, побачимо. Я ж е, також хочу вам нагадати, що в Польщі е, є образ Ісуса, який плаче Божого милосердя, який плаче саме сімнадцятого жовтня дві тисячі десятого року. Е, Також у Польщі є стигмат. Священник, римокатолик Лукаш, е, брат, який отримав рани Христові на долонях дев'ятнадцятого жовтня на наше свято в минулому році, Томи невіруючого. До нього було слово, що в Польщі є всього три священники, які вірні Ісусу. Власне, і це сталося за рік, мабуть, перед тими всіма кривавими подіями. Більше війни, за яку були Божі попередження, ви бачите, в середині весни, так, дві тисячі двадцять другого року. І почисліть, скільки це буде від п'ятнадцятого квітня до п'ятнадцятого жовтня, що Бог попереджував, щоб люди взяли це пророцтво собі до душі, а Божа Мати ще перед тим благословила нас, офіцерів капеланів УГВР ЗСУ, дати схему цього. Прокляті рашофашисти, фінансовані найбагатшими мільярдерами світу, які входять у секту Хабад, і будуть наступати при підтримці китайців, корейців, комуняків вздовж е, Балтійського моря у бік Англії і вздовж Середземного моря у бік Іспанії, Португалії, де, нагадаю вам я, саме на узбережжі. Особливо Середземного моря понабудовували собі розкішні вілли, багато тих, які імітували, що вони в Україні якісь там офіцери, якісь бізнесмени, якісь політики. І їхні ті віли є базами отої нечистої сили, яка в будь-який будь-який момент може напасти на Європу. Що попереджала Божа Мати? Що нечисть буде нападати і дійде до Фатіми. Буде третя всесвітня війна, в якій буде застосована ядерна зброя і має загинути більше людей, ніж двох попередніх всесвітніх війнах, які, звісно, теж зробили ті, які є запроданці сатани.
Найбільше знищуючи християнські народи Європи, особливо українців. До речі, у тій так званій книзі істини тих слів немає, що українці головні в Божих планах і що найбільше Бог поверне серед сонячно воскреслих героїв саме українців. Згадую ще разом я пророчі слова, які передав батько нашого героя Ромчика Гурика саме восени.
Маленька от казала, от уже десь, ну, ці події, от уже буквально було два-три місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знову піднімається тема щодо скасування пільг військовим. Ініціативу підняла скандальна слуга Третьякова. Знову питання зарплати Зе Ес У. І в той же момент Раду просять відкласти розгляд законопроєкту про підвищення зарплат військовим. Депутати хочуть спочатку підняти собі, пише телеграм-канал «Зерада». У Верховній Раді України закликають повернути виплати військовим та погасити борг перед родинами загиблих, пише Зіновій Бобрецький на своїй сторінці у Фейсбук. Слуги народу в залі демонструють дев'яносто п'ятий квартал. Займаються хто чим, найбільше забобіки демонстративно повернулися дупою. Мандатоносці основне, що вони не забувають собі улюбленим підвищувати виплати і отримувати їх регулярно, точно по графіку та ще й в конверти. Аналогічно ведуть себе блазені у ВРУ під час виступу В'ятровича про події в Бучі з закликом засудити рашизм як ідеологію знищення української нації. Зрештою, хто буде засуджувати? Біні Блазені, Дубінський, Бужанський чи Смаглюк Венеславська? У мене немає слів. Найбільше недугою. Склад Верховної Ради за всю історію – це зелені паци, як апофеоза жлобства, резюмує пан Зіновій. В одному з інтерв'ю генерал Залужний зазначав, що зробить все, аби військовослужбовці під час війни та після ніколи ні в чому собі не відмовляли, адже вони еліта, вони боронять країну від навалів орків. Такі депутати, як Третьякова, зробити нічого з цим не зможуть. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів: бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений. Його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані, але для деяких політиків очевидно, що війна вже закінчилася і Почалися вибори. У Верховній Раді, окрім того, що зрізали зарплату військовим, пропонують установити стипендії для військовослужбовців після демобілізації, які вони отримуватимуть протягом двох-трьох років. При цьому пожиттєві пільги можуть скасувати. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на голову Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галину Третьякову, ту саму скандальну Третьякову. Існує велика проблема з пожиттєвими пільгами учасників бойових дій, які у свій час передбачили політики у чинному законодавстві без урахування спроможності державного бюджету. Низка цих пільг не працює, сказала вона. Третьякова зазначила, що навіть у мирні часи таку кількість пільг бюджет не може компенсувати. За її словами, система підтримки ветеранів з використанням коштів бюджету потребує трансформації та актуалізації згідно з потребами ветерана. Концепція пропонує існуючі в законодавстві пільги для учасників бойових дій перевести на двох-трьохрічну грошову стипендію, доплату до основного доходу, сказала вона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Ой, там попід лісом, лісом темним гаєм, там повстанці тихо йдуть, і на руках із поля бою товариші Несуть, і на руках із поля бою товариша несуть. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман, скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман. А як вони вийшли, вийшли на поляну, сказав отаман, сотня, встань. Сказав отаман, сотня струнко, і на могилу глянь. І знову хмари потемніли, а з моря йде туман. Скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман, скажи, скажи, чого задумався, скажи, наш отаман. Спи, наш друже вірний, спи, наш друже бравий, відважний друже молодий, тебе сьогодні поховаєм, а завтра підем в бій. Тебе сьогодні поховаєм, а завтра підем в бій.